Я би танцював, тому я кожного заохочую, адже Бог Ісус подарував нам благодать, кожен дав вам спасіння, тому я заохочу кожного прийняти цю участь з групи прославлення. Танцюйте, співайте, дякуйте Богу, що ми можемо стояти на цьому місці. Тому давайте прославимо нашого Господа разом з групою прославлення. Амінь.
Доброго ранку, Божа церква, брати, сестри, кохані Богом. Поверніться один до одного, привітайте один одного. Скажи, ти сьогодні будеш славити зі мною Господа? Правильно, посміхніться, це, це дуже важливо. Е, знаєте, і давайте ми почнемо просто з такої простої, але дуже важливої молитви. Ми призиваємо ім'я Господа, ми е, просто помолимося до, до Господа і залишимо, постараємося залишити все, що бентежить нас у цей час. Нехай все буде за тими дверима. Що б там не було до цього, радість, нерадість, думки, не думки, сковорідки, не знаю, будь-що, путешествия. Нехай все буде за тими дверима. А тут е, нам потрібно віддати славу Господу. Амінь. Тому що Господь сказав, шість днів працюй, а сьомий віддай Господу. Прийди, поклонися Богу. Алілуя. Боже мій, ми величаємо Тебе на цьому місці, Господь. Ми Тебе вітаємо, Ісус. Ми залишаємо все, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже, за дверима. Господь, все, що, Боже, до цього бентежило нас, <laughs> ми залишаємо там в ім'я Ісуса Христа, Господь. І ми просимо Тебе, нехай Твоя благодать прийде і покриє, Боже, це місце, Господь. Нехай Твоя благодать сьогодні включається в ім'я Ісуса Христа, Боже. Нехай благодать Твоя наповнює, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже. І дай нам напитися сьогодні, Господь, від Твого Слова, Боже. Дай нам сьогодні напитися від поклоніння, Господь, Тобі. Дай нам сьогодні напитися, Боже, від присутності Твоєї на цьому місці, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай кожна пісня, Боже, вона оживе Духом Твоїм, Господь. Вона принесе свободу, Боже. Вона принесе ту хвалу, Боже, якої Ти достойний, наш Господь, в ім'я Ісуса Христа. Віддайте славу Господу.
Дай напитися живої води, ти прийди на спрагу мою, хочу я пірнути туди, де глибокі води твої, хочу я пірнути туди, де глибокі води твої. Дай напитися живої води, ти прийди на спрагу мою, хочу я пірнути туди, де глибокі води твої, хочу я пірнути туди, де глибокі води твої. Алілуя, алілуя, святому Богу хвала. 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 Господь, тобі хвала, Боже. Ми прославляємо Тебе на цьому місці. Ти один достойний Ісус. Ти є джерело мого життя, бо ти сам живая вода, океаном любові Христа, і з надлишком наповнююсь я, океаном любові Христа, і з надлишком наповнююсь я. Алілуя, алілуя, святому Богу хвала. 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 Давайте разом заспіваємо, що я хочу напитися від Твоєї Води, Господь.
Дай напитися живої води, ти прийди на спрагу мою, хочу я пірнути туди, де глибокі є води твої, хочу я пірнути туди, де глибокі є води твої, дай напитися живої води, ти прийди на спрагу мою, хочу я пірнути туди, де глибокі є води.
Тебе. Ти зі мною назавжди, мій Господь, в тобі життя моє, славлю я тебе.
Проголоси це ще дужче і з вірою.
Ти зі мною назавжди, мій Господь, в тобі життя моє, славлю я тебе.
Тебе, Ісус.
Ти зі мною назавжди, мій Господь, в тобі життя моє, славлю я тебе.
І ще.
Бо ти зі мною назавжди, мій Господь, в тобі життя.